Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов звернувся до мешканців Соцміста та БАМу з роз'ясненнями щодо ситуації з опаленням та відключенням електроенергії, що склалася в нинішніх умовах. Він зазначив: ми розуміємо, що для мешканців багатоквартирних будинків Соцміста та БАМу електроенергія – це також основне джерело опалення. В інших районах міста опалення забезпечується централізовано за рахунок ТЕЦ та котелень, які використовують природний газ. Також міський голова нагадав, що рішення про децентралізацію системи опалення Південного району було абсолютно вимушеним кроком. Далі інформація зі звернення більш детально.
У своєму зверненні до громади мікрорайонів Соцміста та БАМ очільник міста нагадав, що у березні дві тисячі дев'ятнадцятого року вони отримали лист від акціонерного товариства «Дніпроазот», в якому керівництво підприємства повідомило міську владу про неможливість через технічні причини надалі забезпечувати централізованим теплопостачанням споживачів житлових масивів Соцмісто та БАМ, а також об'єкти соціальної та бюджетної сфери, які опалювались від ТЕЦ «Дніпроазоту». Рішення про децентралізацію системи опалення Південного району було абсолютно вимушеним кроком. За шість місяців до нового опалювального сезону на вказаних мікрорайонах провели модернізацію зовнішніх та внутрішньобудинкових мереж для майже двохсот будинків. У взаємодії з ДТЕК зміцнили трансформаторні підстанції та вдосконалили обладнання, збільшили електричні потужності у квартирах, організували безоплатне виконання проєктно-кошторисної документації на встановлення електроопалення. Забезпечили безкоштовними електропанелями пільгові категорії населення, забезпечили індивідуальним опаленням усі заклади бюджетної сфери. Так, сьогодні в умовах війни та погодинних відключень електроенергії ця масштабна робота сприймається інакше. Але якщо б ми свого часу не перевели ці житлові райони на електроопалення, то сьогодні в умовах відсутності централізованого опалення зі сторони ТЕЦ «Дніпроазоту» електромережі Соцміста та БАМу без зміцнення не витримали б перенавантаження через масове увімкнення побутових приладів обігріву і електроенергії не було б взагалі, наголосив міський голова. Він також зазначив, наразі наказ Міненерго України чітко регламентує дії енергетиків із застосування графіків відключення від електропостачання. Аби врегулювати це питання на рівні центральних органів влади, я направив відповідні листи до Кабінету міністрів України та Міненерго з проханням розглянути можливість не вимикати електроенергію у багатоквартирних будинках з електроопаленням в опалювальний період. Наостанок міський голова повідомив, що станом на сьогодні енергетикам вдалося скоротити час відключень і від шести годин повернутися до попередніх графіків з чотирьохгодинними відключеннями.